Мої вітання глядачам телеканалу МТМ. В ефірі «Акценти». Запоріжжя чи не щодня потерпає від ворожих ракетних атак. На тимчасово окупованих територіях загарбники проводять так званий референдум, а на Росії оголошена мобілізація. Як це вплине на подальший хід війни, чи готове місто до оборони та як протистоять ворогу наші захисники, говоримо з моїм сьогоднішнім гостем. Це В'ячеслав Зайцев, депутат Запорізької міської ради, який нині боронить рідну землю в лавах ЗСУ. Вітаю вас, В'ячеславе.
Доброго дня.
В'ячеславе, на тимчасово окупованих територіях зараз відбувається так званий референдум щодо приєднання цих територій до складу Росії. Звісно, ані Україна, ані світова спільнота не визнають результати такого голосування, але в логіки в діях РФ, ну, як завжди, небагато. Я думаю, що, можливо, вони і намалюють собі ті бажані цифри. От що зміниться після цього, на вашу думку?
Ну, намалювати вони можуть і 146%, це для них не проблема. Я нагадаю, що так званий цей референдум, він суперечить статуту ООН, не кажучи вже про українські та інші міжнародні закони. Власне, референдум це для них, ну, така ось спроба все це узаконити, якщо це так можна назвати, захоплення чужих, загарбання чужих територій. Це можливість Путіну показати, ну, таке обличчя, що, мовляв, у нас все відбувається відповідно до закону. Хоча, ну, це грабунок. Це відвертий грабунок українців, не просто території, а людей, їх майна. Люди, які живуть на цих територіях, наприклад, ті, які живуть в так званих ДНР, ЛНР, вже більше 8 років просто безправні люди. Це майно, яке вони не можуть передати ані у спадок, ані куди, ось, і так далі, і так далі. Власне, зазначу, що референдум, який тут відбувається, це так само перетворення території України на ось подібні безправні бантустани, в яких живуть люди. Ось я впевнений, що Збройні сили України це такий головний інститут держави, якому зараз дуже багато хто довіряє і правильно робить, не дасть пограбувати українців, захистить кожного пересічного українця, кожного маленького українця. Тому ми вважаємо, що для нас нічого не змінюється. Абсолютно. Для Збройних сил України, я от і з хлопцями говорю у взводі, нічого не змінюється абсолютно. Тобто так само напроти нас буде той самий орк, який Більше просто стріляє, ось, і, ну, так само боїться за своє життя. Ось. Просто будемо гнати їх далі до кордону 91-го року.
В Росії триває мобілізація, яку в соцмережах вже влучно охрестили могилізацією. Зокрема, до війни проти України Росія хоче залучити жителів тимчасово окупованого Криму та інших тимчасово окупованих територій. Як це позначиться на активності бойових дій?
Абсолютно, скажімо так, незаконне залучення комбатантів з окупованих територій. Так само і залучення зараз йде військовополонених, які створюють якийсь так званий козачий батальйон. Це заборонено всіма міжнародними конвенціями. Людей женуть відверто на смерть. Я просто як історик скажу, що так само робила Золота Орда, коли захоплювала землі і гнала вперед, ну, захоплені народи, ну, так само, наприклад, на Київ в 1240 році, ось на інші міста, тобто вже по їх трупах заходячи в фортеці. Так само робить і нащадок Золотої Орди, ну, якщо так можна сказати, це Російська Федерація. Це суперечить усім нормам міжнародного права. Людей з захоплених окупованих територій, спірних територій, якщо так можна казати, насправді окупованих територій Росією, заборонено забирати до лав військових формувань, Збройних сил, ну, тощо. Вони є громадянами України, вони знаходяться, знову-таки повторюю, на окупованій території. Тому, власне, Росія робить ще черговий військовий злочин. Я впевнений, потім вони дадуть відповідь в міжнародних інституціях, ну, на лаві, як це було, наприклад, в Нюрнбергу, як це було в Гаазі з Мілошевичем і так далі.
Ну, а, <clears throat> власне, активність бойових дій очікується більше чи ні? Ну, на вашу думку, після такої мобілізації?
Буде більше м'яса. От, вибачте за таке слово, гарматне м'ясо. От його буде значно більше. Справа в тому, що те, що їх стає більше, це не стає, що вони стають сильніше. Просто на один квадратний кілометр чи один квадратний метр їх стає більше. А для Хаймерсу, в якому, наприклад, 182 тисячі в одній тільки ракеті осколків, які вражають живу силу, і каска, бронік від цього не захищає насправді. Просто це все одно, скільки там людей, один чи 10. Тобто буде більше гарматного м'яса. Або ескалібур, яким стріляє наша українська артилерія, і це такий снаряд, який теж розривається в повітрі, який підрулює до цілі, до танку. Ось. Так само все одно, скільки в цьому танку сидить людей, 3, 5, ось, на танку скільки там сидить, 10 цих солдат чи більше. Тобто просто буде більше м'яса і сводки Генерального штабу, де ми дивимося, буде не 500 за день, як от зараз, буде 1000, буде 1500 і так далі, так далі. Я нагадаю, що ледь не за тиждень, ну тобто наступного місяця, починається ленд-ліз. Починається ленд-ліз вперше з Другої світової війни. Нам почнеться масове постачання зброї, паливно-мастильних матеріалів тощо і інших речей. Ось. Тобто Збройні сили будуть ставати тільки міцніше. А з тією зброєю, якою йде на нас Росія, це танки там 60-х років, зброя і ржава і так далі, багато вони не навоюють. Тобто, ну, даруйте, буде більше просто гарматного м'яса з боку росіян.
До речі, нещодавно додому повернулися 215 захисників Азовсталі, їх обміняли на 55 військових і Медведчука. Це при тому, що росіяни готували для азовців клітки, голосили, що вони якраз таки не належать обміну. От про що свідчать такі дії, такий обмін, на вашу думку?
Це такий плювок росіянам в обличчя, бо так, дійсно, азовців обміняли на кума Путіна. <laughs> Тобто Путін показав, що для них ну, кум важливіше, ніж те, що казали, що всі пропагандисти казали, що азовці обміну не підлягають. А обміняли навіть командирів азовців. Тобто це полковник Прокопенко, Герой України і інші, Калина, Волина. Це плювок росіянам, і, повірте, вони цим дуже збентежені, спантеличені. Ну, а для нас це приклад те, що наші герої повертаються, що вони разом з нами і будуть продовжувати боротьбу. Ну, росіянам це, ну, зайве нагадування, що, в принципі, слова їх пропагандистів нічого не важать. Вони, як кажуть, перевзуваються в повітрі, роблять кульбіти. Ось, і, ну, це просто якась болтовня, маячня, люди, яким не можна вірити на слово. Ми повертаємо своїх. Я згадую 2014 рік, коли ми Жемчугова повернули. Це наш партизан, який залишився без рук з Луганщини. І коли один із пропагандистів його спитав, кому ти нужен без рук? А він каже, що Україні. Україна своїх не кидає. Отакое. Україна своїх не кидає.
Деморалізація російської армії. От Путін заборонив відводити війська від Херсону, що погано вплинуло на бойовий дух ворога. І багато хто з істориків проводив якраз таки паралель з Гітлером, що заборонив відводити в Другу світову війська від Сталінграду. І взагалі багато дуже паралелей проводять між цими двома тиранами. От ви як історик, що скажете з цього приводу?
Дуже схоже, до речі. Дійсно, Гітлер заборонив відводити війська від Сталінграду.
Так і було. Хоча він загнав просто війська аж до Волги і попав в класичний котел. Війська там 330 тисяч німців було, а вони попали в класичний котел, їх розстрілювали артилерією, танками, авіацією, а допомогти їм не було чи можливості. Так само, уявіть собі, так само за Дніпро загнали росіяни свої війська, свою техніку, а наші перебили мости і просто всі переправи, які там є понтонні чи то паромні, вони під вогневим контролем артилерії Збройних сил України. І Путін їм забороняє евакуюватися, перепрошую. Так, дійсно, ну, це те, що треба робити. Треба рятувати людей передусім. Треба порятувати людей. А чому наші відступали з Луганщини, ну, на початку війни, з позицій, відходили від міст? Бо ми рятували передусім людей та військові частини, батальйони, їх цілісність. Жоден там батальйон або бригада не попала в оточення чи то в полон. Всі прапори військових частин були збережені за оцю активну фазу війни. А ось Путін просто реально закинув людей за Дніпром, там найвужча частина, уявіть собі, 330 метрів. Ось, а взагалі там, ну, півкілометра шириною Дніпро. Ось, і як їм, якщо наші зараз зосередять увагу саме на правобережжі Херсонщини, як їм евакуюватися, як їм берегти людей? Бо, ну, вони ж постійно наголошують, що русські своїх не бросають, і ми постійно бачимо, як вони кидають своїх поранених, як вони не забирають своїх полеглих, як вони нещодавно на Харківщині знищили вагони, рефрижератори з залишками росіян, ну і так далі. І де оця от пропагандистський угар, коли вони кажуть, що русські своїх не бросають? Буде, я вам прогнозую, буде до кінця осені те, що насправді на Херсонщині, правобережжі, вони попадуть в серйозний котел, і велика частина буде знищення, зокрема хаймарсами, ствольною артилерією і так далі, і так далі. І буде позорний, я всі кажу, який є позорний полон із здачею і військових прапорів, і командирів частин, і так далі, і так далі. Цілими, ну, підрозділами будуть здаватися в полон. І це дуже схоже на те, що зробив Гітлер і зробив Путін, ну, вже в сучасності. Їх дуже часто, до речі, порівнюють. <clears throat> Отакої.
Ну, на відміну від росіян, українці захищають свої території. От наскільки наші захисники мотивовані? Чи багато ваших знайомих приєдналося до лав ЗСУ чи тероборони?
Я от навіть скажу по Хортицькому національному заповіднику, в якому я працюю, багато, це починаючи від генерального директора заповідника Остапенка Максима Анатолійовича, це Кобалія Дмитро Русланович, гідроархеолог, і другий гідроархеолог це Нефьодов Валерій Вячеславович і багато інших людей. По міській раді, ну, теж 6, здається, депутатів пішли до лав Збройних сил тероборони. Зокрема, всі вони належать одній із фракцій, скажімо так, міської ради. Ось, це теж показує те, що і депутати теж залишаються.
Угу.
Це наш.
Наш. Ну, добре, <laughs> добре, хоч наш.
Це наш. Ми знаходимося неподалік від фронту, і зрозуміло, що зараз сушка полетіла трошки прочистити ряди
Угу.
терористів-колаборантів. Сподіваюсь, сушка попала, так? Ось, зараз буде повертатися.
Так, будемо сподіватися. Угу.
І повертаючись до того, що моїх і друзів, і депутати міської ради, і колеги пішли на фронт. Ось єдине, що я от у взводі, я єдиний тут запорожець, всі з Дніпропетровської області. Ось вся дніпропетровська мафія у взводі, ось, а я один запоріжець. Ну, вони після перемоги пообіцяли до мене приїхати на Хортицю, і я буду їм проводити екскурсії.
До речі, ми уважно слідкуємо за вами в соцмережах, за вашими постами. Як ваші справи, яка ситуація на передовій зараз, де ви знаходитесь?
Я знаходжусь, скажімо, ну, в Донецькій області, але не можу казати, де саме.
Ну, звісно.
Ну, у нас доволі тепло, ну, якщо так можна сказати. Ось, але якщо щось, ми носимо шапки, не тільки таку, а ще й таку з кевлару. Ось, ну і, звичайно, що обов'язково має бути бронежилет на автомат. Ну, у нас доволі тепло. Ось. Присутні напроти нас, скажімо так, музиканти. Ось, якщо ви знаєте, про що йде мова.
Знаємо.
Ось, ми з музикантами, да, переважно зустрічаємося. А вже не так сильно працює їх артилерія, дякуючи Хаймарсам, дякуючи новітній американській, європейській ствольній артилерії, мається на увазі нові САУ, це М377 і так далі. Гасять їх, власне, гасять їх склади, і не так вже гучно. Воно було таке, що дійсно не піднімеш голови і з окопу не вилізеш. Ось, ну, але, ну, тим не менш, ми тримаємося, ми розуміємо, що, ну, хто як не ми.
От ви сказали про озброєння і очікуються ще поставки зброї. От яку роль, чи дійсно суттєву роль відіграють такі поставки партнерами? Наскільки вони вам допомагають?
Ну, наприклад, ну просто один невеличкий приклад. Я, скажімо так, в піхоті, грубо кажучи, служу, не буду казати де, що, як. Гранатомет АТ-4 шведський дозволяє не робити поправку на вітер. І це дуже зручно. Дуже зручно, бо старий РПГ-7, ну, оскільки я гранатометом користуюся дуже часто, треба робити поправку на вітер, треба вираховувати. Новітня зброя дозволяє це робити значно краще. АТ-4, ну, шведський гранатомет, він просто значно швидше, і йому поправку ніяку не потрібно. Він одразу там спалює техніку чи кулеметне гніздо і так далі. На вітер, ну, бачите, що вітер. На вітер поправочку не треба робити, і це дуже зручно. Ось. Або новітня там стрілецька зброя, вона б'є кучніше, настильніше і так далі. Тобто вона краще стріляє. Там, наприклад, автомат Калашникова після двох-трьох рожків, коли вистрілиш, кулі вже летять не кучно, дуже не кучно. А це важливо, бо постріл – це не просто гроші, а постріл – це час і чиє життя. Ось, якщо ти вразиш там кулеметника та просто стрілка ворожого, і це вбереже чиє життя. Це важливо.
Пропагандистські ресурси погрожують наступом на Запоріжжя. Ми спостерігаємо збільшення кількості ракетних ударів по місту останніми днями. Я знаю, що ви не на цій лінії, як ви сказали, але все ж таки, мабуть, спілкуєтесь із захисниками Запоріжжя. От який у них настрій щодо оборони нашого міста? Можливо, знаєте.
Ну, десь з березня більше ніхто там не просунувся далі, мається на увазі, росіяни далі не просунулися. Тобто в березні, що вони це захопили, а в це обламуються їх атаки, лобові позиції захисників, наших українських захисників. І повірте, далі вони не пройдуть, а скоро будуть тікати. Тікати далі аж до Кримського мосту. Але ж я думаю, що на день народження Путлера, я думаю, що Кримський мост буде все, як кажуть. Да? Кримський міст ось буде з такою перепонкою.
Анонсуєте подарунки?
Дай Боже, дай Боже кожному.
Ви сказали, що у вас там доволі тепло зараз, але все ж таки попереду холоди. Яка ситуація із забезпеченням? Чи є все необхідне? Теплий одяг, та ті ж самі і броніки, і, можливо, зброя, харчі готові до холодів?
Ну, скажу, у нас значно краще, ніж у росіян. <laughs> Ну, по-перше, у нас сучасні, звичайно, що бронежилети і, ну, забезпечення. Не скажу, що держава там дуже сильно там піклується про теплий одяг, а інше, але дуже дякуємо волонтерам. Волонтери нас забезпечують усім. Ось, і вже там намагаються по другому комплекту всучити І теплого одягу, і термобілизни, і так далі. Але ну вже люди добрі, <laughs> давайте вже іншим. Тобто народ забезпечує свою армію, це добре, це, ну, дуже мотивує захищати.
Ну, тобто тилова підтримка суттєва і відчувається.
Дуже мотивує тут.
І це дуже добре.
Так.
Дякую вам, В'ячеславе, що ви долучились до акцентів. Сил вам і віримо, що невдовзі погонимо ворога, поженемо і святкуватимемо перемогу. Дякую вам ще раз.
От так і буде. Слава Україні!
Героям слава! Це був Вячеслав Зайцев, депутат Запорізької міської ради, який нині захищає Україну в лавах ЗСУ. Я ж бажаю вам гарного, тихого вечора. Бережіть себе, побачимось.